Казка «Великоднє диво». В одному селі серед зелених лугів і квітучих садів жила собі маленька дівчинка Оленка. Вона була доброю, щирою і дуже любила допомагати бабусі. Одного весняного ранку бабуся сказала: «Оленко, скоро буде Великдень, світле й радісне свято. Ми будемо пекти пасочки, фарбувати яєчка і вітати всіх словами «Христос воскрес, воістину воскрес». «А чому саме яєчка фарбують?» – запитала Оленка. Бабуся усміхнулась. Бо яєчко – це символ нового життя, а фарбоване яєчко або писанка несе добро, любов і щастя. Того ж вечора Оленка загадала бажання: «Хочу побачити справжнє великоднє диво». І сталося щось неймовірне. Яскраве світло освітило кімнату, і раптом з фарбованого яєчка, яке вона щойно пофарбувала, вилетів маленький золотий курчатко з крильцями, як у метелика. «Привіт, я Курчик», – пискнув він. «Я з'являюсь лише тоді, коли хтось щиро вірить у добро». Курчик повів Оленку у чарівну подорож. Вони побували у лісі, де тваринки прикрашали галявину квітами, у хатинці, де бабуся самотньо святкувала і дуже зраділа гостям, на веселому ярмарку, де всі дарували одне одному писанки з побажаннями щастя. І тоді Оленка зрозуміла: Великоднє диво – це не магія, а радість у серці, доброта до інших і світло, яке ми даруємо один одному. Коли вона прокинулась вранці, все ще пахло свіжою паскою, а на столі лежало яєчко з намальованим курчатком з крильцями. Диво було справжнім, усміхнулась дівчинка, побігла обіймати бабусю.